Вітаю, брати та сестри. Слава Ісусу Христу! Знаєте, я влітку був в Лубянці в церкві, мене запросили туди на недільне служіння і поверталися з Олегом Пачковським, звідти спілкувалися. Він мені розповів, що в нього є товариш, який з якогось часу почав на любу справу просити благословіння у Господа. А я так як молодий віруючий, да, не так давно з Богом, і мене це дуже здивувало. Я кажу, як він взагалі розуміє, що йому Господь відповідає? Він мені сказав, що, каже, мабуть, у нього такі глибокі стосунки з Богом, що він чує і розуміє, що йому Господь каже. І я замислився, дуже довго думав над цим питанням, і сьогодні я хочу з вами поговорити саме про це. Як почути відповідь Бога на моє прохання? У кожного з нас, я думаю, в житті була така ситуація, можливо, не в кожного, але майже в кожного, коли людина не знає, що робити. І тоді вона звертається до останньої інстанції, до Господа. Піднімає голову до неба, каже: Господи, допоможи, почуй мою молитву, дай мені відповідь. А у відповідь тиша. Ага, дякую. У відповідь тиша, хмари не розходяться, стовп світла не з'являється, не чутно голоса Богу з неба. І часто тоді виникає питання, а як взагалі почути Божу відповідь? Чи Господь взагалі постійно відповідає на всі наші запитання? І чому інколи здається, що небо мовчить? І сьогодні давайте прочитаємо слова з книги пророка Єремії, це 33 розділ, 3 вірш. «Поклич до мене, і я відповім тобі, і розповім тобі велике і недосяжне, чого ти не знаєш». Перш за все, перше, що ми повинні розуміти і знати твердо, що Господь ніколи не ігнорує наші молитви, не ігнорує голос своїх дітей. У 33-му псалмі, 16-му вірші написано: «Очі Господні до праведних, і вуха його до їхнього зойку». Навіть коли нам здається, що Господь не відповідає на наші молитви, це не так. Насправді Господь все слухає і все бачить. І для прикладу я приведу, давайте згадаємо Анну, матір пророка Самуїла. Вона багато років ходила, молилася, просила Господа про сина. Навіть священник в храмі тоді не розумів, про що вона молиться, про що вона просить.
Але Господь все чує, і свого часу Господь дав їй сина. Тобто Господь завжди чує наші молитви. І ми повинні про це пам'ятати, як Божі діти, що Господь завжди все чує. Але відповідь Господа не завжди виглядає так, як нам би хотілося. І на наші молитви в Господа є всього-навсього три відповіді. Відповідь так, відповідь ні і відповідь так, але не зараз. Відповідь так. Коли наше прохання відповідає волі Господа і часу, тому відповідь приходить дуже швидко. Ви попросили і дуже швидко отримали те, що ви просите від Господа. Приклад з Біблії – це визволення апостола Петра, вибачаю, з в'язниці. Дії, 12 розділ написано. Церква молилася за визволення, Господь послав ангела, він прийшов у в'язницю, кайданки спали з рук, він його вивів з в'язниці, вивів з міста, ворота відкрилися, він був вільний. Тобто церква помолилась, на це була воля Господа, і він це відразу їм дав те, про що вони просили. Друга відповідь – це почекай. Коли Господь нам не дає відразу те, що ми хочемо, Він каже, так, ти отримаєш, але не зараз. Таким чином, Господь нас вчить терпінню, вірності і довірі до Нього. І для прикладу, також приклад з Біблії, давайте згадаємо Авраама. Господь уклав заповіт з Авраамом, він йому пообіцяв численне потомство, як зірок на небі <clears throat> і землю спадок. Хоча на той момент Авраам не мав дітей, але він повірив Господу. І пізніше, коли Аврааму вже було 99 років, Господь знов до нього приходить і підтверджує, що саме з його сином буде встановлено союз. Авраам і Сара чекали 25 років, перш ніж народився їх син Ісаак. За цей час Сара вже встигла дати Аврааму свою рабиню, тому що вона, я так розумію, не сильно вірила Господу, те, що він йому сказав. Вона бачить, що вона вже стара, вона не вірила в те, що вона народить. Каже, раз я не можу народити, то хай тобі народить рабиня. Але Господь пообіцяв і Господь зробив. І Бог інколи затримує відповідь, щоб підготувати нас до цього, або підготувати якісь обставини до цього. І третя відповідь – це відповідь «ні». Ні, це не моя воля. І це насправді Це теж відповідь, вона для нас, як для Божих дітей, болюча, але ми маємо розуміти, що якщо він каже ні, то для нас це в цей момент це найкраще. У мене молодшому сину майже 7 років. <clears throat> Він з дитинства, там, як тільки почав ходити, він дуже любив гратися моїми інструментами. Шурупокрут, там ще щось, якісь біти для шурупокрута. Він постійно цим грався, я не бачив в цьому нічого поганого, він грається собі, дитина грається, чудово, чомусь навчається. Але у мене також є, наприклад, болгарка, є електрорубанок. Це такі інструменти, які я йому не дам, як би він не просив. Тому що я знаю, чим це може закінчитися, яку шкоду він собі може їми заподіяти. Так само і Господь, наш Небесний Батько, Він краще знає, що нам потрібно в цей самий момент. І якщо ми щось просимо, Він каже ні, значить нам це не потрібно зараз. Ми можемо привести приклад також з Біблії. Апостол Павло тричі просить Господа забрати колючку в тілі, але що він чує відповідь? Господь йому каже: досить тобі моєї благодаті. Це 2 Коринтян, 12 розділ, 9 вірш. Ну, Господь міг би забрати ту колючку в нього з тіла, ну, це не проблема. Але Господь розуміє, що якщо він прибере, то це зашкодить самому Павлу і зашкодить плану Господа на нього. І Павло сам каже, що колючку Господь залишив мені для того, щоб я не пишався надмірно. Бог не забрав у нього біль, але дав йому сили його нести. То як же нам навчитися чути Божу відповідь? Господь з нами говорить через Слово, через Духа Святого і через обставини в нашому житті. Найголовніший канал зв'язку з Господом – це Біблія. Псалом 118, 105 вірш. «Слово Твоє – світильник для моєї ноги». Ми часто шукаємо відповіді у снах, у якихось знаках, але забуваємо відкрити Писання, тому що в Писанні є відповіді на всі наші запитання. Також Господь дає нам відповіді через свідчення Святого Духа. У серці віруючої людини є або мир, або тривога. Колосян 13, 3 розділ, 15 вірш написано таке: «І нехай мир Божий панує у серцях ваших». Якщо в серці віруючої людини панує мир, Це Господь відповідає нам так на наші молитви. Якщо ж є тривога, то це означає, що зачекай, або ж відповідь ні. Також Господь з нами спілкується через обставини. Іноді ми хочемо щось зробити в своєму житті, але Господь зачиняє двері, щоб вберегти нас від якихось вчинків. Ну, я думаю, що у багатьох було, ви щось там запланували, там, то спустило колесо, то хтось позвонив, щось потрібно терміново. І потрібно розуміти, що це таким чином через обставини Господь з нами спілкується і каже, що не роби того, що ти запланував. Для прикладу ми можемо взяти Йосипа. Йосипа продали брати в рабство, але через ці обставини він став спасінням для свого народу. Господь так зробив, що він спас свій народ. Також Господь з нами спілкується через духовних наставників і братів. Іноді нас турбує якесь запитання, ми не знаємо на нього відповіді, приходимо на проповідь, виходить брат проповідувати, і ви чуєте відповідь на своє питання в його проповіді. Я в цю неділю проповідував у нас в церкві, після служіння підійшла до мене сестра, каже: Юра, це те, що я хотіла почути. А я насправді планував говорити зовсім іншу проповідь. І вже в суботу, коли я почав, так сказати, фінально готуватися, я прочитав і зрозумів, що я не хочу її говорити, я зробив нову проповідь, підготував. Тобто Бог таким чином <clears throat> сказав, що це не ті слова, які я хочу, щоб ти сказав в неділю. І тепер поговоримо про перешкоди, які нам заважають почути відповідь Бога. Іноді, коли ми не чуємо відповідь, проблема насправді не в Бозі, а проблема в нас. Одна з таких перешкод – це невизнаний гріх. Псалом 65, 18 вірш. «Коли б я бачив беззаконня у серці моїм, то Господь не почув би». Нетерпіння і недовіра до Бога. Ми хочемо негайно отримати відповідь, але не готові чекати. Егоїстичні прохання також. Тобто ми щось таке просимо, яке не зовсім добре. У Якова 4:3 написано: «Просите та не одержите, бо на зле просите». Закрите серце наше. Коли ми вже вирішили, як має бути, да, і не хочемо почути відповідь від Господа, ми просимо Нього про щось, але ми вже вирішили, як ми хочемо, щоб це було. І Божий варіант ми не сприймаємо.
Що нам робити, коли ми не чуємо відповіді від Бога? Продовжувати молитися. В Луки 18 розділ написана притча про вдову і неправедного суддя. І там написано такі слова. І він розповів їм і притчу про те, що треба молитися завжди і не занепадати духом. Ми повинні довіряти Божій любові. Він завжди хоче для нас найкращого. Перевіряти своє серце і своє прохання, чи не на шкоду воно комусь. Чекати в терпінні, тому що у Бога на все є свій час. Господь нам завжди відповідає. Іноді так, іноді ні, іноді почекай. А наше завдання – <clears throat> відкрити вуха і серце і почути його. І пам'ятаймо обітницю. Поклич до мене, і я відповім тобі. Єремія 33:3. І це не порожні слова, це реальність. І сьогодні я закликаю вас не втрачати віри, якщо ви не отримали відповіді прямо, прямо зараз. Навчитися довіряти Божій волі, бути уважними до голосу Святого Духа. І нехай кожен з нас не тільки говорить до Господа і просить про щось, а ще й навчиться слухати Його відповідь. Амінь. Амінь. Давайте помолимося.